Фіскальна служба Прикарпаття основним пріоритетом у своїй діяльності визначила співпрацю з бізнесом та громадськістю. Ініціює живий діалог з ними безпосередньо в районах та містах області. Такі зустрічі вже відбулися у Коломиї та Снятині. На них обговорювали основні питання змін до податкового законодавства.
Співпраця фіскальних служб з громадськістю і бізнесом виправдала себе позитивними результатами. Тільки минулого року спільно виокремили 40 пропозицій щодо змін і вдосконалення податкового законодавства. Частину їх вже врахували в Державній фіскальній службі України.
Фіскальна служба сьогодні хоче направду почути, як все-таки впливає на платників податків зміни до податкового кодексу, як працює сервісна служба, як обслуговують платників податків, як надають консультації. Тобто весь спектр цих питань ми сьогодні хочемо почути. Зустріч з бізнесом і з громадськістю, вона в нас практично щотижня відбувається в обласному центрі, а все-таки ми хочемо почути периферію, хочемо почути райони, хочемо почути платників і хочемо почути, дати свої пропозиції.
На таких зустрічах підприємці можуть безпосередньо ставити свої наболілі питання і відразу отримати фахову відповідь. Нарахування земельного податку та реєстрація договорів оренди землі, обов'язкове впровадження реєстраторів розрахункових операцій для підприємців третьої групи, декларування від'ємного значення податку на додану вартість – такі основні теми актуальні сьогодні для бізнесу. Подібні зустрічі відбудуться в усіх районах області. Тут платники податків зможуть висловити всі свої пропозиції щодо вдосконалення податкової системи, оптимізації методів і способів співпраці з фіскальними органами.